Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії Вікторія Будавіцька, жестова мова, Галина Абраменко. Коротко про події понеділка далі. Удвічі більше, ніж торік, в обласному центрі збільшилась кількість хворих на цукровий діабет.
Все, вирішуємо з ендокринологом, постійне лікування.
Аби не мерзнути, сімнадцятьом підопічним центру реінтеграції в Черкасах шукають одяг на зиму.
Я не можу повернутися додому, мене розбомбили жилье моє.
Школярка-волонтерка, семирічна черкащанка з бабусею печуть пиріжки, аби придбати генератори військовим.
Щоб вони перемогли і прийшли вже до своїх діточок.
Протягом останніх трьох місяців у Черкасах почастішали випадки ускладнень від цукрового діабету, розповіла ендокринологиня Олена Гончарова. Восени дві тисячі двадцять другого до першої міської лікарні госпіталізували понад сотню інсулінозалежних у критичному стані. Це удвічі більше, ніж торік. Усе тому, що пацієнти зволікали або ж не мали можливості звернутися до лікаря. Сьогодні, у день боротьби з цукровим діабетом, розповімо, чому таки не варто нехтувати допомогою медиків та чому ця хвороба не вирок. Тетяна Дбайло продовжить.
Цього колю три рази на день, іншого продленого один раз на ніч колю.
Інсулінозалежна вже двадцять чотири роки. Жити з діабетом призвичаїлася, хоч було і нелегко, переповідає пані Валерія.
Інсулін видають мені, да. Ну, це все вирішуємо з ендокринологом, постійне лікування, постійний, постійний контроль.
Стаціонарне лікування щонайменше двічі на рік, інакше, каже, стан погіршується.
Обов'язково треба звертатися. Ну, саме головне – це контролювати свій цукор, те, що ти кушаєш, да, інсулін, це все, це все головне.
Спеціальної дієти от уже п'ятнадцять років дотримується і пані Олена. Діабет, говорить, у родині спадкова хвороба, тож не оминула і її.
Бабушка, мама, брат і я. У нас всіх діабет.
Хоча за здоров'ям стежить, та недуга, каже, дала чимало ускладнень.
Болять ноги, ходить важко вже, суглоби болять, печуть кінцівки.
Утім, якщо вчасно не отримувати медичну допомогу, наслідки хвороби можуть ще дужче даватися взнаки, пояснює ендокринологиня Олена Гончарова.
Ну, це можуть бути гострі ускладнення, це машина швидкої допомоги, це коми, прекоми діабетичні, це можуть бути хронічні ускладнення.
Та попри всі можливі ризики, пацієнти в перше півріччя дві тисячі двадцять другого менш охоче зверталися до лікарні, додає пані Олена.
Скоріше за все, у зв'язку з тим, що погіршилась доступність медичної допомоги, Дуже багато пацієнтів з запущеними формами, дуже багато пацієнтів, які то спочатку через ковід, потім через війну не могли до нас потрапити.
Лише за три останні місяці у відділення потрапило сто двадцять тяжкохворих пацієнтів. І сьогодні, у день боротьби із цукровим діабетом, каже лікарка, вкотре хоче нагадати – медики – це друзі, а хвороба – це не вирок.
Сьогодні день народження Бантінга. Це людина, яка виділила, змогла виділити молекули інсуліну. І після цього винаходу це захворювання, особливо перший тип діабету, перестав бути вироком.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Державні нагороди бійцям сто п'ятдесят шостого батальйону тероборони вручив сьогодні голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Двох військовослужбовців нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня за особисту мужність і героїзм, проявлений під час відсічі збройної агресії Росії. Одного медаллю за військову службу Україні. Зі слів Ігоря Табурця, цей батальйон серед перших став на бойові позиції і відбивав ворожі атаки.
Служу українському народу!
Що стосується вашого батальйону, сумнівів немає, він пройшов яркою лінією, як один із найперших, ті, які брали участь в найзапекліших боях на Донеччині, який показав обличчя Черкащини, обличчя всіх наших воїнів, черкащан, які в різних підрозділах несуть сьогодні службу і обороняють нашу землю.
Черкаські волонтери відкрили гуманітарний збір для підтримки херсонців. У нещодавно деокупованому місті нині катастрофічно бракує найнеобхіднішого – їжі та ліків, говорить членкиня громадської організації «Січ» Олена Кавенська. Тому доброчинники спільно з командуванням Корпусу резерву сухопутних військ Зе Ес У облаштували пункт збору у центрі Черкас. Коли усе зібране повезуть на південь, Марія Гаврилян розкаже.
Олександр з дружиною харків'яни проходили повз пункт збору і повернулися вже з пакетами.
Ми хоч не в окупації були, ми ну, під бомбежками, в принципі, кожен день. Так що ми розуміємо, що там людям тяжело.
Нам помогали, теперь мы помогаем.
Вот. Да. Нам
Каріна Бутильська сама із Скадовська, який нині ще під окупацією, але останні роки дівчина жила та навчалася у Херсоні.
З двадцять четвертого лютого там вже все горіло, палало зранку. Ми знаходились там три місяці, я ще знаходилась в окупації. Потім вже переїхала я до Черкас. Спочатку я поїхала до Кривого Рогу, там теж було не тихо, я переїхала до Черкас.
Із перших днів у Черкасах дівчина записалася до лав волонтерів Січі. Сьогодні збирає ліки та їжу для своїх земляків.
Магазини всі, коли окупанти виїжджали з Херсону, все з собою забрали, все розгромили, вишки зв'язку всі знешкоджені. Тому от така ситуація, ліків немає, Нічого немає. Дуже тяжко. Люди в окупації – це ті самі герої, як і наші З С У.
Найактивніше до збору долучаються переселенці, говорить волонтерка. Олена допомагає херсонцям, а сама мріє, що її рідний Маріуполь теж невдовзі звільнять.
Побачила ще на роботу, коли йшла, побачила, що на Хар... на Херсон. Ну і вирішила допомогти.
Скоро всі будемо вдома.
Волонтери Січі відкрили збір продуктів першої необхідності, а це передусім ліки та їжа, говорить одна із організаторок акції Олена Кавенська.
Ми коли вже їздили до Бородянки, ми знаємо, що потрібно людям, які після окупації. Та продукти харчування, свіжий спечений хліб повеземо, тому що, ви знаєте, коли немає світла, газу, води і немає на чому приготувати, і зараз це тим більше дуже холодно, то людям це дуже потрібно.
Збір гуманітарки триватиме до кінця тижня. Волонтерський бус стоятиме з дев'ятої ранку до сьомої вечора, додає пані Олена.
Нам треба максимально забити наші машини грузові такими самими, самим необхідним. У нас вже Ватутінський осередок збирає велику свою машину, бус, наш Смілянський осередок два буси, та наш, ну я думаю, так, що, мабуть, машин десять караваном поїдемо.
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
Черкаському центру реінтеграції потрібен теплий чоловічий одяг. Нині там перебуває сімнадцять осіб, втім до зими стане удвічі більше, розповіла адміністраторка Олександра Кравченко. Їхні підопічні – люди, які прагнуть змінити життя на краще, знайти роботу, родину та друзів. Допомогти може кожен. Більше у сюжеті Тетяни Реви.
Свою історію Олександр розповідає у Черкаському центрі реінтеграції. Він приїхав із окупованого Бердянська і пройшов, каже, непростий шлях.
В городе Бердянске э, меня посадили, ну, по подозрению. Когда начались военные действия, меня свезли в Черкасы, и я с Черкаса освободился.
Тоді у нього, говорить, були лише футболки та куртка, які привезла сестра. Решту дали в центрі.
Здесь, да, помогали, дали куртку, кофту. Вот эта кофта, что на мне, это здесь уже дали мне.
Максим із Харківщини. До війни жив у Києві, а коли почалася війна, приїхав до Черкас.
Мені потрібні речі, тому що я не можу повернутися додому, мене розбомбили жилье моє. Майже переїхали, я вже казав. В Дніпро теж там жив, теж в такому центрі. Типу.
Зимові теплі куртки та білизна, пальта, спортивні костюми, шкарпетки та взуття. Те, чого потребують ці чоловіки нині, розповідає адміністраторка центру Олександра Кравченко.
Щороку ми стикаємося з цією проблемою, як тільки настають холоди, у нас взагалі немає можливості там забезпечити їх теплими речами. Звичайно, ми їх забезпечуємо там їжею, Вони можуть безкоштовно у нас проживати, але, на жаль, теплих речей або навіть інших речей ми не можемо їм надати.
І це має бути хороший одяг, додає пані Олександра, бо ж підопічні центру такі ж, як і інші, намагаються змінити своє життя на краще.
Вони ходять на роботу, вони їздять в транспорті, вони ходять по вулицям. Звичайно, вони, більшість з них молоді хлопці, які хочуть добре виглядати і навіть, можливо, знайти собі когось і створити сім'ю.
Допомогти може кожен. Одяг потрібно приносити до доброчинної організації сто відсотків життя Черкаси. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Виварюють фрукти у сиропі із паличками кориці, додають мигдалеве борошно до печива та посипають трюфельні цукерки рисовими кульками. Це про студентів Черкаського коледжу харчових технологій. Все для того, аби на війні українські військові могли підкріпитися поживними та смачними солодощами, розповіла Суспільному директорка Людмила Крикуненко. Як у процесі виготовлення удосконалюють рецепти енергетичних батончиків, розкаже наша кореспондентка Ірина Філенко.
Наші енергетичні батончики складаються із плющених вівсяних пластівців, шоколаду, тертого шоколаду, мигдалевого борошна, родзинок.
А ще волоські горіхи та джем. І це ще не всі складники.
Секретний інгредієнт Насті.
Це любов.
Підказує студентці викладач Іван Постика. Хлопець був студентом закладу, а нині навчає майбутніх технологів азам професії.
Цей сироп виварюється більше п'яти-шести годин, і тоді яблука стають, як ви можете побачити, мармеладними.
Завдяки натуральним та якісним складникам вдається виготовити поживні та корисні солодощі, каже Іван.
Вони є корисними і більш калорійними, не такими, як в магазині.
Потім суміш рівномірно викладають на деко, розрівнюють та запікають.
Далі нарізаємо на довільні квадратики.
А далі справа за пакуванням. Хоча робота зонована, але кожен може підмінити одне одного, каже студентка Аліна Чепур.
Все, ну, випікати, пакувати. Воно все цікаво. Щоб хлопці були живі і повертались скоріше з перемогою.
А це трюфельні цукерки. У складі шоколад, кавовий екстракт та вершки. На смак вишукані та смачні, бо ручна робота, каже студентка Діана Авраменко.
Зараз такий час, що ми повинні один одному допомагати. Зараз війна. Це все, що ми готуємо, піде на З С У.
Без любові жодної кулінарії не буде, говорить викладачка Ольга Дорофей.
Кожен студент, який тут працює, працює з любов'ю і з охотою. Те, що ми маємо під рукою, те, як кажуть, ми вкладаємо свою душу, любов, такий смак і виходить.
Усі рецепти батончиків та цукерок удосконалюють, тож на смак вони щоразу різні, розповідає директорка коледжу харчових технологій Людмила Крикуненко.
Ту партію, яку ми передали, воно прямо надійшло на передову і приїжджали військові, дякували, чекають іще. Тому зараз готуємо, крім звичайних батончиків, будемо готувати іншу випічку і також передавати.
Ірина Філенко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Пиріжки з п'ятьма видами начинки, пампушки, піци, а ще печиво та тортики. Такий асортимент випічки приготувала другокласниця Марійка Шемшор разом із бабусею для ярмарку, який облаштувала під під'їздом будинку. Готові вироби продала сусідам та зібрала дві з половиною тисячі гривень. Їх дівчинка передала волонтерам на придбання генераторів для військових. Як готуються ярмаркувати знову, дивіться далі. На кухні сім'ї Шемшурів за головну господиню сьогодні семирічна Марійка. Дівчинці допомагає бабуся, яка й навчила її готувати дріжджове тісто. Технологію його виробництва другокласниця розповідає на пам'ять.
Водою тепленькою. Потім ми, хай воно відпочине, потім ми його розділяємо на шматочки. Коли вони віддихають, начинку робимо. Потім ми розкатуємо скалкою ті кружечки і ложимо начинку.
Аби нічого не наплутати, рецепт тіста Марійка записала під диктовку бабусі Валентини. Вона має більше тридцяти років стажу кухаря-кондитера і нині свій досвід передає внучці. Коли разом готують, підтримують одна одну піснею, адже попри захоплення випіканням, дівчинка мріє стати співачкою.
Ой, у
Лузі червона калина похилилася.
Так, готуючи, Марійка й запропонувала продавати випічку, аби зібрати кошти для військових, розповідає їй бабуся.
Мама написала осіння ярмарка, а я допомагала виставляти усе.
Мама Марійки Оксана нині в декреті з п'ятимісячним Макаром. Каже, разом із чоловіком вони неодноразово говорили при доньці про допомогу військовим.
Звичайно, я думаю, вона бачила наше відношення із чоловіком, і вона з нас брала приклад і переймала це. І оця ідея з ярмаркою, з випічкою – це її ідея. Ми її підтримали, і бабуся, звичайно.
На першому ярмарку господині вторгували дві з половиною тисячі гривень та віддали їх волонтерам, розповідає бабуся Марійки. У перспективі такі заходи планують організовувати систематично.
Плануємо, тому що сказали нам, що треба на генератори, а що ж там сума мала? А ми сказали, да, ми будемо ще.
В асортименті борошняних виробів господині себе не стримують. Кажуть, найбільше людям подобаються пиріжки та піци.
Це міні-піца, це сосиска в тісті, це укроп, ой, це укропник. Це пампушки, це розочка, це сердечко, я люблю Україну, це равлик із повидлом, це рибка із гарбузом.
Семирічній волонтерці подобається робити добру справу. Каже, знає, чому допомагає військовим.
Щоб вони перемогли і прийшли вже до своїх діточок і жінок.
Вікторія Будовіцька, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. Таким був цей понеділок. Більше новин шукайте на сайті Суспільного та у соцмережах. До зустрічі.